Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас рубрика «Творчість кацапів». Підривник до, ну, до гранат, кумулятивних гранат сімейства П Г. В общем, знімав я вже відео про, ну, про цей, скажімо так, механізм, про цей підривач. Е, ну, кацапи його модернізували. Стали зустрічатись, ну, вже масово. Отакі о, які мають, в общем-то, ну, той самий принцип спрацювання, але відрізняються від отих ранішніх. Тобі ж зараз йдуть отакі. Тому так, швиденько подивимось, що вони тут наміняли, чим воно відрізняється від старого цього. В общем, зробили контейнер. О. Причому, ну, чи зробили, чи підібрали з чогось, не знаю, блядь, но він литий. Тобі ж оце все друковано на три D принтері, а оцей на термопласті з пластика відлитий. Це для використовується як проміжний детонатор. Щоб запустити ту ПГшку, так як рідний звідти витягається. Ну, рідний підривач, а проміжний детонатор там прямо на ньому ж закріплений, блядь. То, відповідно, або треба набивати трубку там якимсь пластидом і потім оце діло вкручувати. Ну, от кацапи зробили по формі там внутрішньої частини ПГшки контейнер, який ото напихується пластичною вибуховою речовиною, пробивається отвір і ставиться сходу на підривач. Тобі ж він виходить в зборі сходу сразу з проміжним. Ну і потім же ж відповідно закручується туди в хвоста цієї ПГшки, блядь. Тобі ж добавили оце діло, блядь. Зробили запобіжну чеку, он комбіновану, тобі ж проволочка. І плюс на принтері флажок, на якому написано «снять». До речі, поміняли назву. На старому було написано Android фронту, тут написали Удів Д Д. Розумій, як знаєш, що це значить. В общем, не знаю, чесно кажучи, це то ли доробили ті, хто оце і придумав, то ли вже хтось інший взяли ідею цього підривача і зробили свою версію. Бля.
Типа того, і ото їх кльопають, блядь. Далі. А щоб чеку не витягувати. Далі, що вони доробили? Зробили отут таке віконце, яке теж он закривається друкованою кришкою. Ну, через яке он можна, ну, проконтролювати, вставити этот самий, блядь. Ну, не знаю навіть, як його обозвати, блядь. Стопор ударника нехай буде, блядь. Він остався, ну, зараз ми його витягнемо, подивимось. Остався теж з латуні різаний лазером, блядь, але іншої форми. Якщо старий був таким ото більш широким, блядь, то цей зробили узеньким, блядь. Плюс в старому тут же ж, ну, ударник стояв болт зроблений, в ньому то прорізь всунута ота ж чека оця бойова, блядь, то тут це все прибрали, він повністю друкований, ніякий болта вже немає. Зробили он тут перфорований отвір, щоб якась там бруд або ще щось не заважало іглі накольника, блядь, скользити по цьому ділу. Ну і зробили оцю запобіжну чеку досить таки, ну чи бойову, верніше, чеку, досить таки маленьку, блядь. Тобі ж спрацьовувати йому буде значно простіше, ніж у цьому. О, де цей подів зараз? Ми його спробуємо бахнути, подивимось. І подивимось на потроха. В общем, спрацьовує ровно те саме. Від прискорення грузик в любу сторону, в яку б він не мотильнувся, ну це на швидкості працює на якоїсь. Він через ту кевларову нитку витягує бойову ту чеку. О, висмикнулася. Ну, досить таки легко. Отак вона виглядає. Та чека з латуньки різана. Отвір, через який проходить запобіжник, в транспортному стані туди. Ну і відповідно пружина і ігла накольника. Гостра, тобі ж зроблена під ем де п'ять, точена на токарному. Ну, в общем, нічого, скажем так. Нічого Ну, дуже умно, все просто. Досить легко висмикнулось цим грузилом. Ну, в принципі, бувають, ну, так як два он цілих відкрутили, бувають і неспрацювання. Ну, через що вони бувають, скоріше за те, що дрон прилетів в якусь сітку, тобі ж плавно погасили йому інерцію і не відбулося оцього різкого мотиляння, блядь, цього грузила, блядь. В общем, що робити, якщо таке знайшлось, блядь, тобі ж прилетів той дрон, висить, не взірвалось. В основному це буде на кумулятиві. Ну, але <clears throat> були, ну, скажімо, це вже якась їхня творчість, були на тих самих, вони прикручені на О Ф Б Ч на молніях, тобі ж на той горловині під три, блядь, детонатора було вкручено оце, о, зустрічалося. В общем, якщо таке валяється, що з цим робити, блядь? Ну, по-перше, грузило, ну, буде видно. Якщо воно не спрацювало, то грузило висить десь якось. Де воно? Ну, якщо спрацював, то, понятно, його немає, блядь. Висить грузило, блядь. В общем, що треба? Зафіксувати грузило, щоб воно не мотилялося. Тобто ж, якщо воно готово все лежить, <clears throat> отаким макаром, його це саме, поки ви його тримаєте, воно ніяк не висмикне цю шпільку і примотуєте його ізолентою сюди, щоб воно, ну, в общем, ніяк не это. Після чого, ну тут он, запобіжний отвір у нього он, великий, оцей. Тобі ж можна в нього запихнути любу якусь шпільку, чеку, ну, в общем, зачекувати. Запхати його туди. Можна спробувати зробити навпаки. Спочатку от. Ну, шпільку потрібно, щоб була значно менше оцього отвіра, щоб йшла туди без натяга, блядь, викрутка вон, крупновата. Спочатку засунути шпильку, зачекувати його, вона пройде через оцю прорізь і вже не дасть висмикнутися. Тобі ж зачекували, далі примотали грузило. Після чого можна його відкрутити від цього діла. Ну, від гранати. <clears throat> Маєте його от в такому вигляді. Далі знімаєте оцю кришку.
Нічого ще не викручує детонатор, блядь, не трогаючи його. Знімаєте оцю кришку. Ну, вон, підчепили, вона і вийшла, тобі ж легко стоїть. І дивитесь, якщо воно отам, ну, тобі ж бойова чека на місці, блядь, то можна викручувати детонатор. Якщо вона вже не там, а мотиляється отут, ну, правда, це, скажімо так, мало ймовірно, бо воно вилетить вместе з грузилом і потеряється, тобі ж буде десь валятись окремо, блядь. Ну, хто його зна, мало ли. В общем, подивитись, як би варто. Якщо вона відтуда вже вийшла, блядь, то може бути який випадок, він, ну, не можу сказати, що зовсім там якийсь рідкий, блядь. Що накольник спрацював, але детонатор не вибухнув. Тобі ж ігла, ну, пружина, наприклад, херова у кацапів там оказалась, блядь, ну, і херово його кольнуло, або ще щось, або детонатор якийсь там, блядь, часів Хрущова, блядь. І виходить отака картина там всередині, що ігла всередині детонатора. Поки воно ото в зборі, вона сидить в ньому, то якби і нічого. Але коли ви почнете його крутити, у вас ігла всередині, і вона тре об ініціюючу, ну, об капсуль, об суміш капсуля ка ве одинадцять, блядь, який ініціює підрив детонатора. І от від цього тертя, ну, він запросто може завестись, блядь. Не завівся при наколі, але коли почали крутити, може завестись. Тому якщо він валяється ото в такому вигляді, немає грузила, воно випало, воно не вибухнуло, в принципі, теж його можна відкрутити. Але далі, от в такому вигляді, навіть не знімаю, ну, не знімаючи оцю штуку, бо подивились, якщо нема, або зняли кришку, а воно там я хірово якось застряло і, ну, вже висмикнулось відтуда. То далі оцей узел, блядь, просто знищити і все. В какую-то яму, блядь, там, з гівном потім все підірвати. В общем, не питатися викручувати детонатора звідти. Ну, то, скажем так, головний нюанс, блядь. Ну, якщо, я ж говорю, грузило висить, не відпало, то, в принципі, можна зачекувати, відкрити кришку Перевірити, що воно у вас зачекувалось, що воно у вас там стоїть, блядь. Отаким макаром, що ваша чека пройшла через ту штуку, блядь. Після чого можна розібрати. Більше там нічого немає, тільки от механіка і все. Я думаю, що старі оці версії вже, скоріш за все, не побачимо, бо вони більш трудойомкі. Тут треба оцей болт точити, свердлити, прорізати в ньому тож отвір під, під чеку, під оцю, чека більш складної форми, блядь. Ну, в общем, цей більш технологічний. Один три D принтер більше ніхера, по суті, блядь, проволочка і ото різана оце. Ну, грузило, яке було, то і осталося, блядь. Так що така. Ну і, до речі, що-то у них два, і на кожному номера зроблені. Тут два, тут сім. Хер його зна, що б це означало, блядь, що там кацапи собі нумерують, блядь. Наверно, щоб потім їхнім Ф С Б їх було легко шукати і відправляти, блядь, як потенційних терористів кудись, блядь. В сонячний Магадан, блядь. Ну, то їхні, скажем, проблеми. Так що отака конструкція, блядь, нічого, скажем, такого немає. Ну і раз вже зайшла річ за підривачі, теж досить часто, ну, питають, як у них там молнії на що спрацьовують, блядь, що в якості датчика цілі, блядь. В общем, ось, що у них в якості датчика цілі, ну, дуже поширений варіант. Він іноді спочатку і на всіх Ф П В стояв, блядь, потім почали уси просто робити, блядь. От на молніях досить часто, блядь, стоять отакі кінцеві вимикачі в якості датчика цілі, блядь. В принципі, і теж і на Ф П В можуть і зараз, блядь, зустрічатись, блядь. Ну, сенс його досить простий, блядь. Тобі ж це просто замикач, блядь. Тут, до речі, от розібрати, глянути, що то кацапи проводів, блядь, багато начепляли, блядь. Тобі ж він може давати одночасно два сигнала. Розмикати цепь і замикати, блядь. Ну, якусь цепь. Тут щось кацапи випустили, блядь.
А, нічого, блядь, вумного, блядь, вже й розібрався. В общем, кацапи провода, які десь пиздили, ті туди і всунули. Тобі ж оце у них, блядь. Один провод, блядь. А оце другий, блядь. Ну, далі просто вимикач, блядь. Ну і спрацьовує він, так як він кінцевий, ото подовжений, на любе, ну, на любу цю ту саму поворот. Але при цьому, он, бачите, при деяких, ну, то есть он, чутно спрацювання, але при деяких, та зараз, як би це, ну, в общем, при деяких положеннях, блядь, случайно був поймав, блядь, ото коли крутив його по кругу, зараз. В общем, при деяких положеннях він може не спрацьовувати, блядь. Так як, ну, літак прилітає під вуглом, блядь, не зовсім зрозумілим, то може бути. Може бути ще там нюанс, що дуже короткочасний удар по цьому вимикачу, і теж він, так як там просто контакти механічні, теж буває, що не встигає відпрацювати, і тому, блядь, валяється у вас ото, що прилетіло, і оце діло десь на носу торчить отака от фігня, блядь. Ну, якщо Ф П В, то воно примотано, ну, ізолентою був він примотаний. Тобі ж це видно. Якщо молнія, то там друга може бути під кожухом і випущений тільки оцей шнобель, блядь, туди. Ну, в общем, що, обдивитись, якщо більше нічого не бачите, тільки оце діло та і все. Ну і що там за бойова частина, якщо просто, блядь, ті О Ф Б Ч, вкручений електродетонатор і торчать провода, то, скажімо так, має сенс відкусити спочатку детонатори, а не лізти кудись. Ну, якщо це Ф П В або детонатор не видно, не добереся, а треба саме розмінувати, бо неудачно кудись впало, то головне, що не трогаєте оцей шток ніяким макаром, бля. Ну, відповідно, не переміщуєте, блядь, того літака або то Ф П В, щоб при переміщенні воно не, не контакнуло. Якщо, скажімо, воно вам не треба і валяється так, що вибух не пошкодить нікому нічого, то можна зачепити, розмотати мотузку, смикнути, воно поки, ну, потягати його, поки буде тягнутись, замкне і йобне, бля. Але якщо це не варіант, тоді і доступ до датчика є. По-перше, не переміщати, щоб його не нажати, і он в жопі у нього, блядь, два провода буде, або це буде, ну, якісь більш багаті кацапи, двойной якийсь в ізоляції провод, блядь.
Або це буде, ну, отак, як тут нахомутали, блядь. Ну, головне різати їх по черзі, блядь. Тобі ж не різати їх оба одразу, блядь. Бо ви, собственно, цими і, і перемкнете їх нахер, блядь. Тобі ж спочатку один перекусили, потім другий перекусили. Відкусили датчик цілі, далі можна розбиратись, ну, від, знімати Б Ч там і так далі. У вас вже, скажем, основне, що може легко спрацювати, вже відокремлено, блядь. Тобі ж оце у них стандартний варіант. Ну, скажімо так, бувають, да, теж неспрацювання, ну, через які фактори сказав. Ну, багато і спрацювань. Як відповідно і з цими теж бувають і неспрацювання, але основна частина якби спрацьовує, блядь. У цих підривачів. Так що отаке. На цьому все. Знайте, користуйтесь, все буде Україна.